Субота, 23 травня, бойовики посилено обстрілюють Донецький напрямок. Найбільше того дня ворожих снарядів дісталось місту Авдіївка. Там зі ствольної артилерії бойовики обстріляли коксохімічний завод. На території підприємства зафіксовані розриви більше 70 снарядів, в результаті чого воно тимчасово припинило роботу. Сьогодні зранку підприємство відновило роботу, однак обстріли українських блокпостів і населених пунктів не припинялися.
Ну, тут у нас його і не було. Відколи з мінських договоренностей, що наші соблюдали, ми відвели гаубицю, а по нас тут як крили, оце наше місце, так тут його і криють, і крили, і крили без перестанку.
Про недотримання режиму тиші з боку сепаратистів звітують і у штабі АТО. Бойовики активно проводять розвідку, накопичують техніку і перегруповуються з одних позицій на інші, при цьому постійно обстрілюючи українських військових і мирних жителів.
Загарбники вели вогонь по Опитному, Піскам, шахті Бутовка, Кам'янці, Верхньоторецькому, Авдіївці, Гранітному, Березовому та Тарамчуку. На Луганському по Сокільникам, Станиці Луганській та Щастю.
І лише ранок понеділка у Донецьку розпочався без бойових дій. Про це йдеться у повідомленні Донецької міської адміністрації. Нині у місті ще знеструмлені 9 трансформаторних підстанцій, а без газопостачання залишаються 176 абонентів. Яна Курченко, «Соціальна країна».